Ціни на соняшник ростуть і ще будуть рости. Ціни на азот ростуть і ще будуть рости. Але солярка через посівну не подорожчає. ФАО в цьому році заклало п'ятдесят три мільйона доларів на допомогу фермерам. Тобто добрива, насіння через дар будуть працювати. USAID зупинив гранти, але державні гранти в Україні продовжують працювати. Ячмінь став дорожчий за кукурузу в Україні, а фермери в Америці будуть вирощувати набагато більше кукурузи і віджимати ринок у нас з вами. Ціна на українську землю росте, а депутати хочуть внести зміну в закон про оренду землі. Про ці та інші важливі новини у цих агрономових новинах. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренд, який вам допомагає годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями, проблемами, ми придумаємо, як їх вирішити, і ви отримуєте сервіси, які допомагають вам стати краще, заробити більше. Посилання на які під цим відео. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Отже, перша новина. ФАО у дві тисячі двадцять п'ятому році має намір підтримати чотириста шість кома дев'ять тисяч українських фермерів. чотириста тисяч українських фермерів. Я трошки, звісно, улибаюсь, да? Тут е, журналіст, який писав цю новину, перемудрив. Ну, от, е, чого? Бо фермерів в Україні до повномасштабки було сімдесят тисяч всього-навсього. От. А зараз їх там трошки більше, ніж п'ятдесят, да? А тут написано чотириста тисяч. Тобто це типу в вісім разів більше, ніж існує, в принципі, фермерів в Україні. Тому тут, швидше за все, мається на увазі, вони ще роблять адресну допомогу сім'ям, які живуть в сільській місцевості. І вони їх, швидше за все, назвали фермерами. От. Це та сама програма, по якій фермери в Україні, багато хто з вас, хто дивиться зараз це відео, і наше господарство Клаптик Степу в тому числі, отримували якісь ніштяки. Да? Ми думали, що це типу від держави, але насправді це було там від ФАО або від ще якихось організацій. От. Конкретно ось в цьому році ФАО має намір продовжувати цю програму. Там в дар були відкривалися заявки на подачу дотацій. До речі, подайте, якщо ще не подали, бо це вже два тижні пройшло як відкрито. От, і зараз ФАО ось в цій новині, власне, описує, ну, описано, да, що в двадцять п'ятому році буде ця програма продовжуватись. Що це означає е, для вас? Да? От, на цей рік ФАО запланував п'ятдесят три мільйони доларів. Що це означає для вас? Вам треба Заходити регулярно в дар, да, тобто воно все буде працювати через дар. Вам треба заходити регулярно в дар, моніторити, що там робиться, на яких, які програми ви відповідаєте, що вам підходить, і тапати, клікати, що я, да, хочу подати участь і подавати. Тому що, ну, власне, новина в цьому, да, що ось ФАО планує, ФАО гроші запланувало і програми будуть. Стало відомо, як у лютому змінилися ціни на один гектар землі. А, ну і тут приводиться статистика, да, що а, якщо взяти всі угоди, поділити на всі гектари і на всі гроші, то виходить, що на кожен місяць у нас з вами там на сто, двісті, триста гривень в середньому ціна на гектар росте. Якщо взяти там триста гривень на дванадцять місяців, да, то в середньому виходить типу три на дванадцять, тридцять шість, типу на сто баксів за рік виросла в середньому ціна гектара. Це, в принципі, нормально. Десь в регіонах вона росте швидше, десь в регіонах повільніше. Якщо в середньому по палаті, то ось за останній місяць виросла майже на двісті гривень ціна на гектар в середньому. Да? Тобто, якщо брати офіційні угоди, всі гектари і всі гроші. А, наступна новина, читаю: в Україні зросли ціни на соняшник. Ми всі ждемо, коли ж буде тридцять тисяч. Дійсно, я все-таки думаю, що ми побачимо відмітку в тридцять тисяч, але я думаю, десь в квітні, в принципі, мій прогноз не помінявся, як я півроку назад казав, що буде в квітні, так зараз я кажу, що буде в квітні. От. Зараз крайня відмітка, прямо зараз на момент запису цього відео, там найбільша ціна на звичайний соняшник в центрі України двадцять сім тисяч гривень. До речі, якщо вам треба безпечно здати зерно по найкращій ціні або по бартеру, там, з бонусом п'ятсот-сімсот гривень на кожній тоні по всіх можливих формах, то звертайтесь на GROWEX Trade, номер телефону є під цим відео. От, у нас вже буде скоро тисяча фермерів, які там довірили своє зерно GROWEX Trade, і з усіма ми розрахувалися, і все класно їде. Окей, рухаємося далі. Кукуруза має всі шанси стати основною культурою сезону в американських фермерів. Що мається на увазі? Укра... Да, українські фермери чогось зараз хочуть зменшити кукурузу, я не знаю. Я думаю, що швидше за все кукурузи буде не менше, ніж в минулому році, може трошечки більше за рахунок сої. От. Соняшника точно буде не менше, я думаю, більше, да, точно більше семи мільйонів буде соняшника. От. А американці, вони вирішили зменшити сою, зменшити сорго, зменшити яру пшеницю. У них там є регулярні звіти, вони в державу там кожен місяць, по-моєму, очитуються. У них там сувора якась звітність, чи там кожен квартал. От. І вони побачили, що типу американські фермери планують зменшити всі інші культури, збільшити кукурузу. Тому, до речі, Це ось такий дзвіночок, да, що якщо американці навирощують багато кукурузи, а вже зараз іспанці, я в минулих новинах казав, що вже зараз іспанці там і африканські країни, ну, от, купують американську кукурузу, а не нашу з вами. Да? А, от, відповідно, якщо американці навирощують ще більше кукурузи, то вони ще, ще більше наш ринок захоплять. І, відповідно, на нашу кукурузу, на нашу з вами кукурузу буде менший попит. От, і, відповідно, буде менша ціна. А попит народжує пропозицію. До речі, наступна новина. Ось чим буде збільшувати ціни на добрива. Це була стара новина, їй вже кілька днів, от, але тим не менше. Ціна на добрива буде збільшуватись. Чого? Тому що попит збільшується, тому що фермери сиділи, ждали ціну, ви сиділи, ждали ціну, не купували добрива, тут прийшов мерзлоталий, треба срочно добрива, потім вже буде починатися посівна через місяць. Да, колеги, через місяць посівна. А, ну, в когось може через два, да, хто там з Полісся, але окей. Е, в Україні через місяць починається розгар посівної. От, тому попит буде збільшуватись, пропозиція зерна буде збільшуватись, е, відповідно ціни на зерно будуть падати, а ціни на добрива будуть рости. Тому о, я вам рекомендую, спробуйте. Це, це така, знаєте, вічна гонка. Як є там гонка списа і щита, да, там, чи снаряда і броні, отут у фермерів вічна гонка. Дождатися максимальну ціну на зерно, але не, не зловити цим самим ріст на Т М Ц. От. Ну, і це кожної весни відбувається, така гонка, тому дивіться, щоб ви це, самі себе не перехитрили, от, і не програли в цій гонки. Тому на останні двоє новин уже говорив, да, що постарайтеся по максимуму, щоб у вас уже пшеничка була здана, кукуруза була здана, соняшника ще там тридцять-п'ятдесят відсотків є сенс тримати. От, тому що, ну, він ще буде перероблятися, є потенціал росту ціни. От, сої теж половину спокійно вже можна здавати. От, е, тому ось такий розклад. І коли я казав, що будуть добрива дорожчати, да, а ціни на зерно можуть попадати, ну ось вже по факту ми це отримали. З січня по лютий ціни на соняшник падали, на кукурузу падали, а ціни на добрива тільки ростуть. Є ось наступна новина про, про солярочку. Де вона, де вона, де вона? А, активізація аграріїв не призведе до збільшення цін на ринку пального. А, ну, насправді у нас тут все досить стабільно, досить гладко йде.
Що маю на увазі? Да, ми з вами використовуємо дуже багато солярки, але зараз Україна настільки багато купує дизельного пального, що ну, ми з вами, як аграрії, ну не то, що крапля в морі, але не основний покупець уже. Чого? Тому що основний покупець зараз, угадайте з одного разу хто? Правильно, Збройні Сили України. Тому а, їм їде багато а, палива, а, і на їхньому фоні наша з вами посівна вже не такий великий стрибок. Тому м, я думаю, що ну, дійсно наша з вами посівна не призведе до стрибка цін на дизельку, але попит все одно підросте, тому шанс зловити якісь там п'ятдесят копійок або гривню він є, тому поки ціна не, не підросла, то має сенс запастися дизелькою. А наступна новина, що з березня запрацюють оновлені критерії на визначення критично важливих підприємств. А, що мається на увазі? А, є а, указ президента номер шістдесят дев'ять, а, і а, згідно нього компанія може отримати цей статус, якщо відповідає хоча б трьом із наступних вимог. Читаю. Сплата податків та зборів півтора мільйона євро на рік, надходження в іноземній валюті тридцять два мільйона євро на рік, стратегічне значення або виконання мобілізаційних завдань. Ну, про мобзавдання ми з вами вже знаємо. От, воно дуже, щоб не заматюкатися, погано працює, от, але де в кого працює. От, а стратегічне значення — це типу, там, ті, хто риють фортифікації, будують дрони. Це для них. Ми з вами туди не підходимо. Окей. Відсутність заборгованості перед бюджетом. Це ми можемо. Не менше, ніж двісті п'ятдесят працівників. Ну, це, мабуть, для холдингів або для дуже великих підприємств. Ну, типу, двісті п'ятдесят людей де може працювати. Це якщо, типу, в тебе тисяч десять гектар землі і ферма. Ну, типу, або якийсь свинарник. Великий-великий. Ну, типу, ферма в смислі молочна, да, або там ферма свинарники. Ну, типу, окей, є підприємства в Україні, які можуть відповідати. От, а середня зарплата не нижча за середню в регіоні. Ну, це ми всі можемо зробити, всі можемо відповідати. Тому, ну, хто з фермерів може підпадати, може набирати три цих критерія, та дуже мало хто. Хіба що там оце мобілізаційне завдання, але це капець як складно. Тому що ні півтора мільйона євро податків, ні тридцять два мільйона євро е- надходження іноземної валюти, ні в кого з фермерів немає. Це хіба що там велике підприємство двісті п'ятдесят працівників. Тому таке, на нас з вами це менше впливає. До речі, там ще обговорення в комітетах продовжується з приводу, там везде було для критичності п'ятсот гектар, щоб, типу, зменшити цей ценз.
Результату поки нема. А, поки що все ще в обговореннях і рішень прийнятих, затверджених там, в вигляді якогось закону, чи ось як в цьому випадку цієї новини на нака-, ну, наказу президента, то такого поки що ще немає. В Україні можлива державна реєстрація змін до договору оренди землі. Що мається на увазі? Там є така невизначеність, да, бо ми коли домовились, підписали договір, потім реєстратор його зареєстрував, і тільки з моменту, як реєстратор його зареєстрував, ви вважаєтесь користувачем. До речі, дуже класне популярне питання, яке я люблю задавати, да, чий пай? Да, бо може бути два, може бути три договори оренди одночасно одного пайовика з трьома різними фермерами, але відповідь на питання, чий пай, да, той, хто перший вспів зареєструвати. От. <clears throat> Але тут мова йде про а, зміни, да, а, що мається на увазі? Що є а, положення а, частини третьої, шістсот п'ятдесят третьої статті Цивільного кодексу України, і тут зазначається, що розірвання договору е, змінюється або припиняється з моменту досягнення домовленості про зміну або розірвання договору, якщо інше не встановлено договором чи не обумовлено характером його зміни. Тобто зараз у нас є процедура в е, законі України про оренду землі, да, яка типу протирічить Цивільному кодексу. От, е, відповідно, зараз е, там йде мова про те, щоб допрацювати закон про оренду землі таким чином, щоб е, можна було якось спростити, да, або уникнути подвійного трактування, да, що типу ви з пайщиком домовились, да, про там припинення, да, і можна було це якось цьому простіше працювати. Бо зараз цей процес, ну, трохи складний. Ну, типу, передати в оренду іншому фермеру, або там застосувати додаткові угоди, там досить складний, довгий бюрократичний процес, а в Цивільному кодексі все написано простіше. Да? І для того, щоб адаптувати один до одного, зараз мають поправити цей закон. Було би круто, насправді. Окей, наступна новина. Український агрохолдинг співпрацюватиме з НАСА. НАСА, да, це ця Aerospace Agency американська. От. В чому суть? Там є NASA Harvest. До речі, там недавно була новина про те, що український стартап з NASA Harvest зробить якийсь проект по картах, да, по рельєфу і так далі. Дуже крута програма, я як агроном дуже таку хотів би. От. А тут конкретно Нібулон буде з НАСА NASA Harvest. Тут не написано як, але типу, що будуть вони визначати планову урожайність на окупованих територіях. Типу, інтерполювати його з тими територіями, які обробляє Нібулон зараз, накладати цю інтерполяцію на окуповані і, швидше за все, таким чином засікати там урожай, тому що Нібулоновська земля обробляється зараз москалями багато де, і їхні термінали захоплені москалями. От. А, тому, ну і Нібулона земля в Миколаївській області знаходиться в основній масі своїй. От. А, тому, да, м- типу, вони зможуть, да, якісно пропрацювати а, і забезпечити як наслідок для держави безпеку в частині планування, прогнозування збору врожаю. Да, це наша з вами безпека. От. Ну як, коли держава наперед бачить, скільки ми маємо намолотити. Для когось це безпека, а для когось це небезпека. От. Але найважливіша суть новини в тому, що вони зможуть більш точно прогнозувати, скільки ж москалі намолотили на окупованих територіях, і потім їм виставити рахунок за це. Тому ця новина позитивна. Ну і не забувайте, що вже мерзлоталий, да, на півдні вже буде скоро не мерзлий, вже давно талий, ще єлі-єлі мерзлий, бігом треба кидати добрива. От, а в центрі України, де лісостеп, там уже прям мерзлоталий, мерзлоталий, треба вже бігом йти робити. От, ну а Полісся у вас скоро буде мерзлоталий, десь там через тиждень, максимум два. Тому готуйтеся, ціни на добрива ростуть. І, до речі, ще раз нагадаю, якщо вам потрібні добрива, то підіть на GROWEX Market, там є посилання під цим відео на добрива додому. Хай вам менеджер порахує. Да? От з великою долею вирогідності, що ви отримаєте собі класні добрива по класній ціні, ще й з безкоштовною доставкою до себе додому. Да? А, а якщо ще потім зробити бартер на зерно, то ще й на зерно там от є кейси, де люди там додатково сімсот гривень на тоні получають при бартері там на ЗЗР і на, на насіння, да, при здачі свого зерна. Просто з нікуди. Да? Тут ніхто не вам не дасть плюс сімсот гривень на тоні. А GROWEX Trade разом з GROWEX Market це може. Да? Тому, тому ну, залишити заявку вам нічого не коштує, да? А може бути таке, що от в вашому випадку математика буде офігенна. От, тому залишайте заявки, давайте пробувати. Ми теж навчаємося, ми хочемо вирости, щоб ця сервісна модель була краще. Тому навіть якщо ви залишите заявку, допоможете нам додатковий раз порахувати, да, і потім дасте зворотній зв'язок, що отут там я хочу ціну таку, чи логістику таку, чи я хочу отакий бартер, чи я бонус на тоні хочу отакий. Це все одно дасть нам більше інформації, ми зробимо цей сервіс краще для вас. Адже GROWEX створює сервіси для вас, щоб ми, щоб ви могли стати краще, заробити більше. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, діліться з друзями. Хай прибуде з вами урожай і перемога.